Вітання всім. Дякуючи Богу, з Його волі Він продовжує роботу Євангелія. Це хороша новина для нас, грішників, про наше власне спасіння. Хотілося б нагадати, що дійсно ми маємо усвідомити, що цей час може в будь-який час, в будь-який момент закінчитися. Тому що прихід Ісуса Христа чи завершення нашого фізичного життя може відбутися просто неочікувано в будь-який час. Тому Бог продовжує стукатись до наших грішних сердець, тому Бог продовжує говорити про виявлену любов до нас в Христі. І Він нам не один раз вже, і декількома речима, різними способами, і в давнину, і зараз Бог говорить до нас. Тому що важливість нашого власного спасіння, нашої душі, є наскільки унікальна, що не завжди ми розуміємо і не завжди ми приймаємо цей тягар життя тих декілька десятків років, що ми маємо. А уявити, що ми ще, наша душа, наша сутність буде у вічності покарана в тягарах, муках, в неприємностях, просто в таких, я навіть не знаю, як це передати, цей страх про це покарання. Чи наша душа буде в спокою, в мирі і в славі Христа в Небесному Царстві, де не буде ні скреготу зубів, ні яких турбот, де буде мир і спокій і радість. Будемо сьогодні мати читання, відкриваємо перше місце. Воно знаходиться в Євангелії від Марка, другий розділ. Прошу брата Діму зачитати з 1 по 12 вірш.
Євангелія від Марка, розділ 2, з 1 по 12 вірші. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернау́му, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях. А він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через наро́д до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: «Чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?»
І зараз Ісус відчув Духом Своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: «Що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше: сказати розслабленому: „Гріхи відпускаються тобі“, чи сказати: „Уставай, візьми ложе своє та й ходи"? Але щоб ви знали, що Син Людський має владу прощати гріхи на землі», каже розслабленому: «Тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». І той устав і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались, і славили Бога, і казали: «Ніколи такого не бачили ми».
Хотілося б, зупинись. Хотілося б сконцентрувати на одному вірші, щоб ми взяли центральний фокус цієї ідеї, яка буде зараз звучати. Це 5-й вірш.
<clears throat> А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі».
Знаєте, хотілося б поділитися роздумами про ці речі. Чи ми все розуміємо? Чи ми приймаємо все, що ми чуємо про Божий план спасіння, про ту виконану роботу, про те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, про те, що Він пролив свою кров, про те, що Він відкрив Небесне Царство. Ми хотіли би якось логікою зрозуміти, але фокус якраз здається в тому, чи ми віримо в ці речі. Є велике підбадьорення, що той чи інший шлях, чи по інших тих мотивах ми прийшли сьогодні і зібрались тут під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. І слухаємо Євангеліє, співаємо гімни. Значить, є потреба. Значить, ми почули поклик Бога прийти і почути Євангеліє спасіння. Євангеліє Ісуса Христа, яка наголошує і стукається до нашого грішного серця про необхідність спасіння. Гарний приклад в тому, що Ісус Христос в цьому оповіданні, в цьому іменно прочитаному місці говорить, що коли люди почули, то почали збиратись. І наскільки збиратись, що штовхалися, що не було місця навіть встати, пройти. Тобто, наскільки люди бажали. Це перший крок, який гарний. Бажати послухати, що говорить Ісус Христос. Бажати тих речей, що Бог кладе нам на серце, щоб прийти і почути. І ситуація якраз в тому, що ми чуємо, чи ми віримо. Ці хлопці, які, чотири їх, які несли того розслабленого, наскільки вірили, наскільки мали віру в собі, що вони не тільки хотіли прийти і почути, Вони не тільки хотіли побачити Його, вони хотіли вірою, тобто вони мали віру в тому, що коли вони принесуть цього розслабленого, і коли вони йому подадуть, і він спасе його. Наскільки вони були впевнені, що не могли просунувши, не могли занести його між стандартні двері, між звичний шлях, що вони винесли його наверх, розпотрошили, розібрали ту стелю і спустили його зверху. Наскільки вони впевнено вірили, що він допоможе. Значить, була причина. Значить, кажу, перший крок бажати прийти, почути правду про власне спасіння – це дуже правильне бажання і дуже хороший крок. Але коли ми почули, що ми в простоті маємо прийняти, нічого не платити, ніяк не заробляти, ніяким шляхом не відпрацьовувати чи боргувати, чи ще інші мотиви нас можуть побуджувати прийти до спасіння до Бога, не треба робити. Просто повірити. І коли ці хлопці спускали цього розслабленого, там в 5 вірші гарна замітка є. Сам Ісус Христос наголошує. Побачивши їхню віру, Він побачив, що наскільки ці люди вірили, що Бог Ісус Христос їм допоможе і спасе цього розслабленого, що вони все для того зробили. Тільки вірою. А принцип фізичного спускання – це є символ до того, як ми йдемо. Це є той символ прообразу до того, як ми бажаємо прийти. Як ми бажаємо, як ті хлопці, принести нашу слабість, принести нашу проблему. Тому що цей чоловік розслаблений ні ходити, ну нічого не міг. І це в нього був один єдиний, напевно, що шанс спастись, оздоровитись. І гарний приклад, ще раз наголошую, хочу повторити, щоб усвідомлення прийшло, що Бог бачить. І Він бачить нашу віру. Чи ми віримо в те, що Він нас так полюбив, що віддав своє життя добровільно на Голгофу. Чи ми ігноруємо, і в нас інші мотиви прийти на зібрання і почути про правду. Чи в нас інші мотиви є для того, щоб тут і зараз, скільки часу чуючи Євангелію Христа, про власне спасіння, про те, що душа буде покарана, про те, що ми будемо страждати у вічності, коли не повіримо і не приймемо любов Христа, коли ми не повіримо, що це Він є один єдиний Спаситель, і коли не повіримо, що Він дійсно нас так полюбив.
Бог бачить, що ми віримо. А інші мотиви, які побуджують приходити і слухати, вони будуть. У нас є всіх потреби. І ми приходимо сюди на проповідь Євангелія, на цей призначений Богом час, також і по інших потребах. Але вони є другорядні. Нам треба звернути увагу на першочергове, що в нас є в необхідності. І це є спасти нашу власну душу. Це то закам'яніле серце гріха нашого змінити на любов благодаті Ісуса Христа. Скільки було проговорено і скільки було пророблено Богом до наших грішних сердець, а ми не вибираємо. Напевне, що ми не віримо. Значить, ми беремо відповідальність за те, що буде з нами, в якому ми гніві і покаранні будемо під час приходу, чи коли прийде Ісус Христос, чи після фізичної смерті нашої у вічності. Вертаючись до цього місця, ми маємо хороший приклад, як бажали прийти, що наскільки накопичило цих людей, що не було де стати, просто пройти не можна. Що ці хлопці, які несли цю хворобу, цю людину, мали, верніше, не мали іншого виходу, як через стелю. Але вони це зробили, бо вони вірили, що він допоможе. Були такі, які під час цього, коли цій людині простилися і гріхи, і він був оздоровлений, що він встав, ожив і ходив, що були такі, які сумнівалися, які питали собі такі думки, хто ж це такий? І ми собі можемо задавати питання, хто ж це такий, про кого завжди говорять, що він помер за мене, що він пролив свою кров, що він вистраждав за нас, витримав всі ті знущання, бичування, насмішки, побиття до того, як його відвели на Голгофу і розп'яли. Хто ж це такий, який молився в саду, наскільки, перебуваючи і бравши гнів Бога Отця, що піт і кров виступали на чолі?
Хто ж це такий Ісус Христос, який говорить, що я так вас полюбив, що віддаю своє життя добровільно за вас віддаю? Хто ж це Ісус Христос, який народився, щоб померти за нас? Це Син Бога Живого. Це той Спаситель, це та досконала жертва, яка була угодна Отцю. Цей план спасіння був за нас, для нас, грішників, спланований Богом, бо ми не можемо оправдати себе нічим перед Богом. І ми маємо бути покарані. І цей план спасіння, який був створений і виконаний, завершений на Голгофі, зараз нам даний. І проповідується. Проповідується. Відкриємо ще одне місце з Марка. Прошу брата Діму зачитати. Це є 16 розділ і вірш 15 і 16.
Євангеліє від Марка, розділ 16, вірш 15 і 16. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде».
І сказав він, хто? Сказав той, хто виконав план спасіння, Ісус Христос. Сказав той, хто віддав своє тіло на дерево Голгофи, щоб прийняти все покарання за нас, грішників. Сказав той, хто в цьому місці, що ми попередньому читали в цих віршах, побачивши їхню віру, сказав: твої гріхи прощені. Сказав той, у кому сумнівалися, хто ж це такий, що він може прощати. Ісус Христос говорить, що Син людський має цю силу, має право і має на це все, щоб простити нас, грішників. Тому що Він виконав для нас план спасіння. Тому що Він прийшов на грішну землю, перебуваючи в фізичному тілі, знаючи про немощі, про хвороби, про голод, про наше життя, пішов добровільно на Голгофу. І сказав це той, яка кров була пролита на Голгофі. Істина правди в нього, багатство в нього, спасіння в ньому. І тільки вірою. І Бог бачить, хто зараз в цьому залі, чи хто чує Євангелію проповіді про спасіння, чи ми віримо, чи ні. І Бог дуже бажає і дуже хоче, щоб ми спаслися в Ісусі Христі. Він не хоче нас покарати. Але якщо ми ігноруємо, якщо ми не віримо, в нього є закон, що раз дано людині померти, а потім суд. Ісус Христос говорить, що той, хто повірить, той, хто охреститься, той спасеться. Бог через своє вічно живе слово доносить, що той, хто не приймає, відкидає, ігнорує, гнів Божий на ньому перебуває. І він буде на суді засуджений за свої діяння гріховні, за те, що, чувши Євангелію про власне спасіння, в простоті віри, визнаючи гріхи, не прийшов вірою до Христа. Це той посередник, який може нас примирити з Отцем Творцем. Це той, який зараз стукається до нашого грішного серця, стукається до того, щоб ми впустили Його, щоб Він спас нас. Наша душа є грішна, і вона має бути покарана. Але вірою в Ісуса Христа в простоті спасе нашу душу. І це той, хто відкрив нам Небесне Царство собою, де немає покарання, де немає страждань, де є вічна благодать, де співати будемо гімни, де будемо славити нашого Спасителя, де будемо перебувати у вічному спокою. І зараз ми можемо мати спокій серця нашого, коли ми дозволимо зайти Його правдивою благодаттю в наше грішне серце. Спасаючи душу свою, ми спасаємо і тіло, і все, що навколо нас. Віра допомагає отримати і дає мир, радість і любов нашому серцю. Тому, приходячи на зібрання, ми робимо хороші кроки, бажання. Бог нам викликає, щоб ми прийшли і почули. Але вибір тільки за нами. Чи ми вибираємо усумніватися, хто ж це ж такий, що прощає гріхи, бо тільки Бог може простити. Чи ми, як ті хлопці, і як той хворий, знесилений, який ні ходити, нічого не міг. Вірою, добравшись через перешкоди, опустивши то ложе його, Він спасся, оздоровився. І не тільки йому були прощені гріхи, але він ще й оздоровився, що мав можливість ходити. Тому, приходячи на зібрання, наголошую. І в тому наголошенні маю велике бажання і мотив донести радість. Коли ти визнаєш перед Богом гріхи, коли ти примирюєшся через віру в Христа і розумієш, що яку ціну було заплачено, маєш радість в серці і спокій. Дякую. Амінь.